Російський новояз, схоже, поповнився черговим крилатим виразом. Слідом за отрицательным наступлением, перегруппировкой на более выгодные позиции та жестом доброї волі в останній час кремлівські пропагандисти стали використовувати нову фразу «внєштатний сход боєприпасов». На зрозумілому це означає процес, коли росіяни самі себе обстрілюють, бо російські бомби та ракети не в змозі долетіти до України і падають прямо на голову росіян. Тільки за вчора таких випадків сталося два. Спочатку самопроголошена влада Луганської області заявила, що на тимчасово окуповане Рубіжне впала російська ж бомба.
При выполнении боевых задач самолетом воздушно-космических сил Российской Федерации над городом Рубежное произошел внештатный сход авиационного боеприпаса ФАБ-250.
Голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор повідомив, позаштатне сходження ФАБа прийшлося на житловий квартал Рубіжного, який є одним із небагатьох, що навесні 2022-го вцілів під час російських штурмів. Зазвичай, каже голова ОВА, під час таких позаштатних подій скидають усю вину на ЗСУ, але цього разу стандартному сценарію завадили чисельні свідки. Люди бачили і російський винищувач, і безпосередньо сходження боєприпасу. Тож приховати чи списати на противника цю надзвичайну подію не вдалося. Постраждалих госпіталізували, менш важких перевезли до пункту тимчасового перебування. А під вечір під Волгоградом знайшли уламки невідомого боєприпаса. Їх біля села Великий Морець побачили робітники залізниці, які чистили від снігу переїзд. Представники місцевої влади відмовились коментувати цю надзвичайну подію і порадили за всіма коментарями звертатись до Міноборони РФ. Однак ці уламки дуже нагадують залишки від ракети, яка, скоріше за все, мала вчора летіти бомбити українські міста. Однак внаслідок того самого внештатного схода боєприпаса натомість приземлилась у російському полі. А 2 січня одна з ракет, яка мала б летіти на Київ, натомість зрівняла з землею пів села Петропавлівка у Воронежській області. Як заявили у Міноборони РФ, відбувся аварійний схід боєприпаса, тобто літак вронив ракету. За офіційною інформацією, постраждалих немає, однак російські ЗМІ пишуть про загибель 11 людей.